Привіт байкерам, мотолюбителям. На моєму YouTube каналі є плейліст «Мої мотоцикли». До цього я весь час знімав відео тільки про один свій мотоцикл, про оцей китайський з чотирьохтактним двигуном Loncin City Star 125 кубиків. Називаю я цей мотоцикл Loncin, так як і назвав мені продавець, коли я купляв у магазині. Хтось називає, читає це Лонкін, тобто як кому зручніше. Я звик називати цей мотоцикл Loncin. Можливо, я неправильно називаю. Тут іще в мене мотоцикл стоїть з двигуном Планета 5. Він поки в такому розібраному стані. Я потім розповім, що з ним буде далі відбуватись. А в цьому відео я хочу зробити огляд на свій мотоцикл Мінськ 125 кубиків. Значить, які доробки я з ним робив. Ну і моє враження, відгук про цей мотоцикл. Значить, купив я цей мотоцикл у 2006 році, рано навесні, щоб їздити на роботу. Тоді ще у нас китайських мотоциклів не продавали, люди купували беушні, що були вжитку пригнані з Японії, ці скутери. То для мене не варіант, я скутерів взагалі <laughs> не люблю, це табуретка на колесах. Я люблю, щоб нормальний мотоцикл. Якби, чому мій значить, вибір був зроблений на цей мотоцикл. Да, й, до речі, вже були тоді мотоцикли з чотирьохтактними двигунами, але я взяв ніби як простіший варіант, ну і дешевше він коштував, зі звичайним двигуном. Значить, карбюратор рідний, в принципі, він непоганий, але якось мені після іжів незручно було ним користуватися, я не знав, скільки там палива, якось довго вийшло його заводити. Тому я відразу, хоча цей нормальний карбюратор, я купив отакого плану, як на іжах не встановлюються. Це спеціально для Мінська. Карбюратор К65 з індексом S тут вибито. Тут уже ось утоплювач поплавка. Я натиснув, бензин потік. Я два рази на кікстартер нажав, мотоцикл і все. До речі, він заводився в мене завжди чудово. Ще я з іжовського карбюратора сюди ставив цей поршеньок, клапан для збагачення. Ось сюди я цей важіль розмістив, щоб керувати на ось так Тут в такому зручному положенні. А так взагалі, ось для коли заводити, то так збагачується. Ну, влітку він і так чудово заводився, коли вже холоднішало, то краще збагачувати. Раз, і потім, ну так як і на китайському мотоциклі. Але тут у мене там три положення. І також нема тут ніякого того утопителя поплавка. Тобто, ну, тоді мені якось було незручно. Так, це, ну, заміна карбюратора якби не дуже важливий момент, але я міняв. Ну і тепер щодо доопрацювань цього мотоцикла. Як ви бачите у кадрі, тут ось якась штука, це повітрязабірник. Коли був новий двигун, звичайно, поршнева ще не дуже так притерлась, то циліндр дуже сильно грівся. Я, щоб, а на роботу треба мені було їздити по 20 кілометрів в одну сторону, треба було кілька разів зупинятись, я поставив, зробив такі саморобні, ось такі пластини, вийшов такий повітрязабірник, який, до речі, тут ось має можливість регулювання. Коли дуже жарко, то на крайній цей отвір так розводив. Взагалі мотоцикл не грівся. Навіть коли вже обкатку пройшов 2000 кілометрів, мені доводилось на дальній дистанції їздити, там по 80 і більше кілометрів в одну сторону. Влітку я навіть без зупинки їздив. Температура була нормальна робоча. Дуже гарно допомагають ці повітрязабірники. Ну, повітрязабірник один з двох пластин. Оця заводна лапка, важель кікстартера для заводки мотоцикла, стукало сюди. Я тут такі з товстої гуми, ось на двох болтиках встановив такий відбійник. Уже краще стало. А то стукає прямо <laughs> аж вибішувало оце. Так, значить, ну і ось тут поруч я стою, я зробив такий багажничок боковий. Цього багажника і так взагалі мало, але я ще використовував тут такий кофр був розташований. І щоб з міста привезти там для мотоцикла, для мотокоси бензину, це спеціально так, щоб, ну і сумку там якусь сюди можна. Ну, багато я тут чого возив, а так в основному я робив спеціально, щоб сюди ось так Таку баклажку ось поставити, прив'язати. Це на 5 літрів і навіть от таку на 10 літрів. Ось. Чудово стає. Ось тут такі гачки для ув'язування під сидіння вирізав з товстенької гуми. Ось сюди закріпив під заднє кріплення сидіння, щоб метал по металу не стукав. Також і спереду. Тут ось також з товстої гуми така ось прокладка, щоб не стукало. Так, ну по допрацюваннях таких майже все. Ну це таке. Тут на колесі така була пластмасова заглушка, яка болталася, ну і там вона не щільна була. Я обрізав болт на 16, ну, зробив такий тоненький, там різьбу нарізав і закрутив. Ну, це таке. Це якби вже по мелочам, як кажуть. Ну і тепер зроблю відгук, поділюсь своїми враженнями про цей мотоцикл. Я якби завжди мріяв мати такий маленький, легенький мотоцикл у своєму гаражі, який економний по бензину. У мене був Іж Юпітер 3, на якому я їздив, який я сам зібрав з запчастин, які у батька в гаражі валялись. У батька ще, окрім цієї планети, ще Юпітер 4 був з коляскою, який експлуатувався. Тобто на іжах я весь час їздив. Машини тоді в мене не було. Я навчався і здавав на права на мотоцикл якраз на Мінську, але ще на старого зразку, там, як там вони, спутники, чи там якось піонер називалися. Це вже називається Мінськ Лідер. Це вже якби нового зразка з дуплексною такою рамою, як у Яві. Значить, яке моє враження? Мабуть, все-таки ті, які при Радянському Союзі виготовлялись мотоцикли Мінськ, їх всі хвалять, вони були більш якісними. Зараз Мотовело, цей завод мінський, співпрацюють у кооперації з китайцями, і, мабуть, китайці тут більшу <laughs> частину деталей виготовляють, тому якість, я б не сказав, що якість тут дуже хороша. Коли я купив цей мотоцикл, виїхав за місто, десь кілометрів 20 проїхав, З одного амортизатора вилки, з іншого вже тут були потьоки масла. Як потім ще виявилось, на цьому пері, ось тут трошки ще залишилось, тут видно чи ні, не фокусується. Тут ніби як хтось так цвяхом добре так прочерив, була така канавка. Я тут мілкою наждачкою це перероблював, сальники міняв, сальники дефіцитні на цей мотоцикл. Так, ну і не відходячи від вилки, що я хочу сказати. Рідні ці гофри, ну десь років 3 чи 4, якось, ну ще трошки довше прослужили. Потім у нас дуже проблемно заводські достати на такий мотоцикл Мінськ Лідер. Ну, доводилось китайські купувати, ну їх буквально на сезон вистачало. Ось, як бачите, в якому стані, ось раз, два, три, ось у трьох місцях полопались. Ну, китайська гума ось така. По двигуну. Десь, коли я проїхав не дуже багато, 7 десь тисяч кілометрів чи більше, пропала тяга. Я зняв головку, подивитися на стан поршневої, хоча я завжди у бензин додавав навіть більше за норму масла, щоб змащувалось усе гарно. Тут в двигуні масло часто міняв, щоб щодня експлуатував, на роботу їздив, щоб техніка не підводила. Тут у цьому нового зразка мотоциклі там кільця компресійні, вони дуже тоненькі. Я не знаю, для чого вони зробили. Ну, вони, мабуть, від того, що тоненькі швидко якось і зносились. Тоненьких кілець я не зміг знайти, ну, довелося ставити поршень, ну, старого зразка з товстими, ну, кільцями, з нормальними. Тяга відновилась. Нічого не проточував. В принципі, стан циліндра був гарний, тільки, ну, кільця чомусь, ну, вироботка така відбулась. Значить так, щодо так взагалі, як їздити, швидкість. Нормальна швидкість на цьому мотоциклі не більше 60 км. Уже якщо 70 км на годину їхати, то ну, це вже якось воно некомфортно, вже двигун ніби у якомусь навантаженні. То хто каже, що на рідній зірочці там 90-100 їздять, то я в це не вірю.
Це не дуже швидкісний мотоцикл, і не навіть хто каже, що по піску він гарно їде, також він <laughs> взагалі, ну, тяга в нього, ну, така слабенька. Я, щоб по піску проїхати, я оце зразу тут збагачення паливної суміші додавав, він зразу бух-бух-бух-бух, як трактор. Тоді да, тоді при, але ж витрата пального зростає. Ну, отаке. Так, їздив я на цьому мотоциклі і 100 км на годину. Це коли вже пройшов обкатку, ну я щоб <laughs> більш швидше їздити, я купив ось, щоб не збрехати вам, ну, щоб могли бачити, зірочка на 16 зубів. Така велика зірочка. Так, і з цією приводною зірочкою цей мотоцикл може їхати 100 км на годину. Швидкість нормальна, але тяга, ну, двигун цей не розрахований на ту зірочку. Це щоб розігнатись, це треба було, ну, з першої передачі з'їжджати, це все рівно, що при стандартній зірочці на другій передачі з місця трогатися. Ці чохли міняв, і вже он там потріскане трохи, ну, ще нормальний, в нормальному стані. Так, а ще ось доробка, я про доробку забув. Ось тут з тоненького металу, там може 0,5 або 0,4, не знаю, чи може ще тонше, ну, з дуже тоненького металу, щоб вагу мотоциклу не прибавити, але щоб вид такий краще був. Я сюди ось вирізав, поставив такі, як заглушки на бока, чи як його назвати, бо тут оце і все, а тут, ну, рама і що попало. Мені таке не подобалось. Я закрив ці бока, пофарбував ось чорною фарбою. З цієї сторони також. Ну, так мені вже більше подобалось. Так, і ще цей мотоцикл вже не в рідній фарбі. Це я вже перефарбовував. Я у той же рік, як купив, його перефарбував. Колір мотоцикла, ну, був більш-менш нормальний, хоча таки не дуже. Він по паспорту червоного кольору. Справжній колір, як я купив мотоцикл, був такий, ну, світло малиновий такий. Але фарба та нанесена десь в один шар, ну, лаком покрита таке, ну, було, Ну, дуже не мав вид мотоцикл. Я купив кілька балончиків от такої фарби, ну, такий колір вишневий. Перефарбував нього. Тут наклеєчки ще поклеїв, а тут ось де колінками у бак, щоб не протиралось, такі ще наклейки. Тут раніше якось я любив обклеювати. Краник, як бачите, це не рідний, я вже міняв, став пропускати, це від Іжа поставив. Щось, ця ось люлячка, на накінечник цього провода високого струму уже інший. Також там розпалось. Якість, звичайно, цього мотоцикла бажає бути кращого. Ще я хочу сказати кілька слів щодо цієї протиугонної системи. Я поставив на стоянку мотоцикл у місті, ну, замкнув все, зафіксував тут, руль не повертався. Ну, якось ми підійшли з другом до мотоцикла, він якось сів, і я не зняв цього блокування. Він раз кермо повернув, і тут <laughs> щось там зламалось, і, в общем, це так. Що замикати, що не замикати, хто хоче цей мотоцикл покатити, украсти, то це не збереже ваш мотоцикл, то таке. Краще вже на якийсь тросик колесо <laughs> примикати. Значить, ну, такий огляд на цей мотоцикл. Ну, мотоцикл, якби так собі. За то, що от сидіння касається, то дуже, дуже гарне, дуже м'яке сидіння, широкеньке, дуже зручно на ньому їздити. Що ось у порівнянні із сидінням на цьому мотоциклі, це дуже тверде. Це дуже тверде, не зовсім зручне, якщо довго їхати, то п'ята точка трошки починає якби казати: хватить уже, зупинись, <laughs> дай мені відпочити. На цьому сидінні без проблем можна довго їхати. Сидіння, звичайно, тут гарне. Якби можна було переставити, то я це поставив би на оцей мотоцикл, який зараз у мене найбільше експлуатується. Щодо цього мотоцикла, він, в принципі, на ходу зараз, але не зовсім на ходу. Десь було 25 тисяч кілометрів пробігу, як я їхав, ну, їхав трошки швиденько, я запізнювався, десь 80 кілометрів на годину я його розігнав і полетів підшипник коленвала.
Значить, від того якийсь кусочок попав у циліндр, заклинило циліндр. В общем, така проблема. Я розібрав двигун, значить, ну, виявив цю проблему, що там підшипник коленвала полетів. Я віддав на реставрацію, на проточку, під перший ремонт проточили циліндр, під новий поршень. Я поставив, давай їздити, ну, підшипник новий ж поставили. А трошки газу даю, більше 50 кілометрів, він відразу клинить. Я зняв циліндр, що там таке. А виявилося, погнуло шатун. Як не побачили там на реставруванні, якби спеціалісти цим займаються. До речі, шатуна такого у продажі окремо нема. Тут коротший шатун, чи то довший, там, я не пам'ятаю, у старого, мабуть, 12 сантиметрів довжина шатуна, а тут 14, щось на 2 сантиметрів різниця між старого зразку і нового зразку на цих мотоциклах. І також циліндр тут інший, тобто не зі старого зразка не підходять сюди. Це щеплення підходить, ну, ланцюги, а приводний ланцюг, ну, я від Яви беру і укорочую трошки, а так від стандартного старого Мінська, то тут база трішки довше, також не підходить. Значить, ну, шатун викривлений. Я трошки намагався, там, не бачу, що дуже там стало терти, значить, то у коленвал, у щеку. Я його там трошки підправляв, але все рівно мотоцикл цей, ну, трішки газу даєш, він клинить. У продажі спочатку взагалі їх не було, ні коленвала, ні поршневих не було. Потім з'явилися, але ціни космос, що на китайський мопед, ну не на такий мотоцикл, а на ті Альфи, Дельта, там двигун можна було трошки додати і в зборі купити, чим отут один тільки коленвал. Тому я не став купувати. Зараз я не знаю, чи взагалі у продажі є на такий Мінськ Лідер ці коленвали і поршневі. Так що цей мотоцикл ніби і на ходу, але водночас на ньому далеко і не поїдеш. Ну, коли я працював лісником, то я по лісу на ньому їздив, там швидкостя великі не треба, по піску на ньому то трошки наче й краще їхати, хоча <laughs> тягне він слабенько, хоча 25 кубів у цьому мотоциклі і 25 у тому. У мене вже був тоді мотоцикл цей китайський, але я жалкував на ньому по лісу їздити.
Він оборотистий, то у піску і заривався. І якщо порівнювати потужність, то той мотоцикл, ну, ніби як 200 кубів проти 125 на цьому. Хоча там навіть по паспорту 123 кубики, а не 125, як ото написано там. Даже на 2 кубики там менше, і наче кінських сил там по паспорту однаково, що в тому, що у цьому, біля 10 кінських сил в мотоциклах, але ну то звірюка, ну а це так, де по піску, то треба ще злазити і в руках його прокачувати. А на тому вдвох із жінкою навіть, де хоч ми проїжджаємо на маленькому газку, все-таки чотирьохтактний мотоцикл — це не двохтактний. Значить, яка доля цього мотоцикла? Поки, ну, можливо, з часом я його відновлю, але що я зараз буду з ньому робити? Це я знімаю огляд, ось такий поки зараз цей мотоцикл. І я показав напіврозібраний той Іж мотоцикл. Із цього мотоцикла буде це все зніматись, вся проводка і ставитись на оцей мотоцикл Іж. Я, до речі, вже ось тут комутатор поставив, генератор від Мінська вже через переходну плиту поставив. В наступному відео я покажу, які можуть бути проблеми. Не дуже так все чітко становиться відразу, треба трошки заморочитися. Ну, про цей мотоцикл я трошки розповім пізніше, не буду затягувати це відео. Цей двигун майже новий, тільки 3000 км пробігу у цього двигуні. Ну, хочу відновити цю планету. Можна було, ну, акумулятор якби поставити, він був повністю в робочому стані, тільки акумулятора бракувало. А акумулятори зараз не дешеві. Я торік запитував на базарі, то 550 гривень. Цього року я не знаю, яка ціна, мабуть, вже по 800 гривень продають ці акумулятори, їх ненадовго вистачає. То я хотів, поки в мене Мінськ не в дуже робочому стані, хочу електронне це запалювання безконтактне сюди поставити, ну, тобто я вже поставив, ну і всю проводку, все сюди поставити, щоб цей мотоцикл міг заводитись без акумулятора. Так що ось таке моє враження про цей мотоцикл Мінськ Лідер.
Чесно кажучи, не дуже я ним задоволений. Що касається цього китайського, то тут якби проблем ще ніяких нема. Заливаю бензин, міняю масло в двигуні і все, і катаюсь. Ну і в наступному відео покажу, як деталі з цього мотоцикла поставляться на отой. Ну а поки на цьому все. Всім дякую за увагу і до побачення.